Укрзалізниця, стаж більше тридцяти років, вісім тисяч п'ятсот зарплата, вісім тисяч п'ятсот. Укрзалізниця, ми розуміємо, наскільки це небезпечна взагалі і важлива, і складна галузь. Медсестра пише, дванадцять тисяч шістсот, це ще далеко не у кожної така зарплата. Кухар у дитячому садочку дев'ять тисяч чотириста гривень. Керівник гуртка вісім тисяч п'ятсот. Ну, і, ну, ну, це, ну, це жалюгідно. Секретар в суді чотирнадцять тисяч гривень з урахуванням всіх податків, доплат, всього. Оце ті люди. Ну і військові, звичайно, пишуть, в мене двадцять, двадцять одна, а є до сих пір ті військові, яких вивели поза штат, і які отримують сьогодні українські військові, про яких ми кожен день тут кажемо: слава Україні, героям слава! шістсот, сімсот, вісімсот гривень на місяць.